Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо двадцять другий урок курсу географії сьомого класу Держави Африки і зв'язки України з державами Африканського континенту. Спочатку давайте ми з вами розглянемо особливості господарства країн Африки. Політична карта – це тематична карта, яка показує розташування країн та їхніх столиць. Політично Африка є наймолодшим континентом світу. Середній вік більшості держав понад сорок років. Нині в Африці шістдесят дві країни, п'ятдесят п'ять незалежних держав і сім залежних територій. Серед них десять острівних, п'ятнадцять внутрішньоконтинентальних та тридцять сім держав з виходом до морів і океанів. Африка стоїть на першому місці серед материків за кількістю країн, які не мають морських кордонів. Країни Африки умовно поділяють на чотири регіони – північний, південний, західний та східний. Нерідко виділяють також Центральну Африку. Найбільшою за площею державою Африки є Алжир з площею дві цілих три десятих мільйона кілометрів квадратних, а найменшою – Сейшельські острови, всього чотириста п'ятдесят п'ять кілометрів квадратних, що знаходиться в Індійському океані. В Африці, крім Південно-Африканської республіки або Південної Африки, усі інші держави на материку належать до групи країн, які розвиваються, із низьким рівнем розвитку господарства. Близького до середнього рівня життя досягли в Африці на сьогодні здебільшого країни північної частини Африки – Лівія, Габон, Алжир, Туніс, Єгипет, а також на півдні Ботсвана та Намібія. Господарство більшості африканських держав ґрунтується на видобувній промисловості та сільському господарстві із недостатнім розвитку транспорту, науки, сфери послуг. Не дивлячись на те, що впроваджується безкоштовна освіта, медичне обслуговування, створюються університети, Африка залишається економічно найвідсталішим континентом. Із двадцяти п'яти країн світу з найнижчим рівнем розвитку двадцять країн – це країни Африки. Найбіднішими залишаються Центральноафриканська Республіка, Демократична Республіка Конго, Малаві, Бурунді, Ліберія та Нігер. Всі ці держави характеризуються дуже низьким рівнем розвитку економіки і швидкими темпами зростання населення. Промисловість – це сфера господарської діяльності, де виробляються знаряддя праці, матеріали, товари для населення, здійснюється видобування корисних копалин. Розвиток видобувної промисловості в Африці обумовлений наявністю найбагатших родовищ корисних копалин – золота, алмазів, міді, урану, нафти, газу, фосфоритів тощо. Їх видобування зосереджено в основному в Південно-Африканській Республіці, Нігерії та Лівії. Переробна промисловість розвинена дуже слабко. Набуває розвитку кольорова металургія, особливо виробництво міді в Замбії та Конго. Такі важливі галузі, як машинобудування і хімічна промисловість, майже не розвинені. У більшості країн провідну роль відіграють легка та харчова промисловість. Займаються також і заготівлею деревини. Сільське господарство – це основа економіки майже всіх африканських держав. Проте воно відстале, використовує здебільшого ручну працю, а не сучасну техніку. Тваринництво менш розвинене, ніж рослинництво.
Африка – батьківщина цінних культур – буряка, цибулі, капусти, кавуна, які поширилися по всьому світу. Тут вирощують цукрову тростину, олійну пальму, каучук, каву, какао-боби, ваніль та інші прянощі, фініки, бавовник, арахіс, рис, кукурудзу, просо, цитрусові, банани, ананаси та інші тропічні фрукти. Тваринництво, як і рослинництво, має в Африці низький рівень розвитку. Розводять велику рогату худобу, корів та буйволів, овець, кіз, а в пустельних районах верблюдів. Традиційним є рибальство. У багатьох державах Північної Африки, Єгипет та Туніс, та Східної Африки, Ефіопія і Танзанія важливим джерелом прибутку є туризм. У деяких країнах туризм дає державній казні більше доходу, ніж промисловість. Транспорт в Африці розвинений недостатньо. Донині велику роль відіграє гужовий транспорт. Для внутрішніх перевезень користуються послугами залізничного транспорту, а для зовнішніх – морського. Тепер давайте ми з вами перейдемо до розгляду найбільш розвинених країн Африки. Отже, першою країною, яку ми з вами розглянемо, буде Єгипет. Єгипет – це країна, яка розташована відразу на двох континентах. Більша частина на північному сході Африки – дев'яносто п'ять відсотків, і менша частина на Синайському півострові в Азії – п'ять відсотків. дев'яносто відсотків території Єгипту – це пустеля. Пустелю ділить навпіл долина Нілу, на яку припадає всього три відсотки території, де зосереджена більша частина населення країни. Із галузей промисловості в Єгипті розвинені видобувна, видобування нафти, залізної руди, фосфоритів, марганцю, енергетична, в основі якої лежить Асуанська ГЕС, машинобудування, харчова, хімічна, текстильна та швейна промисловості. На родючих мулистих берегах річки єгиптяни вирощують бавовник, кукурудзу, пшеницю, ячмінь, цукрову тростину, виноград, овочі, фініки, інжир та гранат. Розводять корів, овець і кіз. Щороку країну відвідує більше чотирьох мільйонів туристів. Єгипет – найбільший зовнішньоторговельний партнер України в Африці. Далі. Алжир – найбільша за площею країна Африки, що складає дві цілих чотири десятих мільйона квадратних кілометрів. За конфігурацією Алжир нагадує великий п'ятикутник, що розташований в північно-західній частині Африки. Північна частина країни омивається водами Середземного моря. Близько вісімдесят відсотків території країни займає пустеля Сахара. Основа господарства Алжиру – видобуток природного газу, перше місце в Африці і п'яте місце у світі, а також нафти. Крім видобувних галузей розвинені обробна, харчова промисловість, металургія. Велике значення має сільське господарство, вирощують пшеницю, овес, виноград, маслини, цитрусові, інжир, фініки, овочі, а також промисел морепродуктів. Руїни споруд фінікійської, римської та візантійської епох, знайдені археологами, є музеями під відкритим небом.
Ефіопія або Абісинія – одна з найдавніших держав світу. Більша частина країни розташована в межах Ефіопського нагір'я. Клімат Ефіопії субекваторіальний, сезонно вологий. Східні райони займає напівпустельна рівнина, а на Ефіопському нагір'ї кліматичні умови залежать від висоти місцевості. На родючих гірських червоноземах вирощують пшеницю, ячмінь, просо, сорго, кукурудзу та каву. Кава в Ефіопії вважається еталонною, а деякі сорти найдорожчими у світі. Розводять горбатих антилоп або зебу, овець, кіз, віслюків та верблюдів. Промисловість розвинена слабо. Добуваються золото, платина, марганцева руда та калійна сіль. Є підприємства харчової, шкіряно-взуттєвої та текстильної промисловості. Наступна країна – Нігерія. Дана країна розташована в нижній течії річки Нігер на узбережжі Гвінейської затоки. Нігерія отримала назву на честь річки Нігер, яка перетинає країну з північного заходу на південь і ділить країну на дві частини – південну рівнину та північну, яка складається з плоскогір'їв і східчастих плато. Майже половину території країни займає саванна. Нігерія найбільш багатонаселена та багатонаціональна країна Африки. Нігерія – це сільськогосподарська країна з розвиненою нафтовидобувною промисловістю. Країна є африканським лідером з видобутку нафти. Головні сільськогосподарські культури – какао, бавовник, арахіс, цукрова тростина, маслинова олійна пальма, гевея – йдуть на експорт. Для внутрішнього споживання маніок, ямс, батат, просо, кукурудза та рис. Розводять велику рогату худобу, овець, кіз та свійську птицю. Однак забезпечення продуктами харчування багатомільйонного населення є найважливішою проблемою даної країни. У Нігерії є підприємства металургії, машинобудування, деревообробки, легкої та харчової промисловості. Велике значення має рибальство. Добре відома техніка вироблення шкір місцевими майстрами, особливо цінується козяча шкіра або червоний сап'ян. Наступна країна – Демократична Республіка Конго. Вся територія Демократичної Республіки Конго розташована в басейні річки Конго та її численних приток. На південному сході країни розташований знаменитий африканський мідний пояс. Демократична Республіка Конго має найпотужніший природний потенціал серед країн Центральної Африки. З ремесел поширені ткацтво, гончарство, різьбярство і плетіння. Не дивлячись на велике значення добувної промисловості, основою економіки Демократичної Республіки Конго залишається сільське господарство. Воно дає більше половини національного багатства країни. Головні продовольчі культури – маніок, кукурудза, рис, банани, бобові, батат та арахіс. Судан. Країна знаходиться на північному сході материка та займає південно-східну частину північноафриканського поясу пустель. Тут вирощують верблюдів, кіз, овець, велику рогату худобу і коней. Велика рогата худоба має низьку продуктивність, але завдяки великому поголів'ю країна займає одне з перших місць в Африці за виробництвом молока.
Південно-Африканська Республіка або ПАР. Країна розташована на крайньому півдні африканського континенту, омивається водами двох океанів – Атлантичного та Індійського. Більша частина країни зайнята південно-африканським плоскогір'ям, Драконовими та Капськими горами. Для внутрішніх районів Південної Африки характерна опустелена саванна. Частини території зайняті пустелею Кару. На сході розташована саванна. Південніше її змінюють субтропічні ліси і твердолистяні вічнозелені чагарники. Це єдина економічно розвинена країна в Африці. На її частку припадає сорок відсотків промислового виробництва материка і більше п'ятдесят відсотків всієї виробленої на материку електроенергії. ПАР називають монетним двором, бо тут добувають найбільшу кількість золота на планеті – шістдесят два відсотки світових запасів. Країна посідає провідне місце у світі за видобутком золота, платини, алмазів, хромітів, марганцевої руди, кам'яного вугілля. Переробні галузі машинобудування, металургія, хімічна, легка, харчова, які ґрунтуються на розвиненій електроенергетиці. Країна забезпечує себе металом, хімічними продуктами, виробляє навіть автомобілі. У сільському господарстві переважає розведення великої рогатої худоби, овець та кіз. Є й екзотичні галузі – розведення крокодилів і страусів. Тут вирощують пшеницю, кукурудзу, цукрову тростину, арахіс, картоплю, тютюн, цитрусовий виноград та близько ста сорока видів овочів і фруктів. Щодо зв'язків України з державами африканського континенту, то Україна відносно тісно співпрацює з Алжиром, Марокко, Лівією, Єгиптом, Тунісом, Нігерією, Ефіопією та Південною Африкою. До цих країн виїжджає багато громадян України на відпочинок та в туристські мандрівки. Традиційним напрямком співпраці є підтримка кваліфікованих фахівців для різних галузей господарства. Сьогодні випускники українських вузів працюють в закладах охорони здоров'я, на промислових підприємствах, в сільському господарстві, займають важливі, в тому числі й державні посади. В українських університетах навчається багато студентів з африканських країн. Найперспективнішими для розгортання українсько-африканського економічного співробітництва є країни південної та північної частин материка, які багаті на корисні копалини. Співпраця з країнами, які стають постачальниками енергоносіїв, має розвиватись і набувати постійного і взаємовигідного характеру. На цьому ми з вами завершимо розгляд двадцять другого уроку курсу географії сьомого класу «Держави Африки і зв'язки України з державами Африканського континенту». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!